Вітаю, колеги! Сьогодні хочу вам показати, як робити таку гарну листівочку. На прикладі тої ж самої я вам покажу зараз. Заходимо в презентацію, обираємо чистий аркуш. Зліва у вас буде панель інструментів. На панелі інструментів обираємо елементи. Тут, де пошук елементів, ми набираємо, ну, наприклад, я обирала фото троянда. Так як в мене є, я не буду вже вводити опис. Обираю картинку, розтягую її на весь екран, ось так, і трошечки-трошечки її в сторону розтягую, щоб у нас тут помістилися літери. Літери буду я англійською мовою обирати. Так само на панелі інструментів, там де елементи, ми вводимо англійською R. Я беру великі букви. І ось тут обираємо, зараз перетягну трошки, обираємо букву R, рамочка. Рамочка така. Зменшуємо її трошечки. Буква О. Я обираю всі великі букви. О. Шукаємо ось так само. Натискаємо на неї, вона з'являється, зменшуємо, виставляємо одна за одною, потім підправимо, якщо не буде остання влазити. Так, наступна S. Можна обирати, бачите, які вам подобаються рамочки. Будь-який шрифт. Так. Ми потім їх всі підрівняємо. Ось у нас вже видно, що вони не вміщаються, тобто ми будемо їх зменшувати. Так, зменшувати і підтягувати. І остання буква. Так, обираємо і зменшуємо. Ну, ось так. Вирівнюємо. Так, вирівнюємо їх. Так, тепер ми можемо обирати з елементів знову фотографію троянди, а можемо її повернути назад, скопіювати три-чотири рази і здвинути їх трішечки. Трішки здвинути вниз, щоб вони нам не заважали.
Ось так. Потім цю повертаємо назад і беремо одну фотографію і стараємося так, щоб вона потрапила в букву. Наводимо, наводимо і стараємося так, щоб вона ось R потрапила. Потім два рази натискаємо і розтягуємо, щоб квіти співпадали з тою нашою великою фотографією. Ось так. Так, одна готова. Іншу беремо фотку. Все, потрапила. Знову два рази натискаємо, розтягуємо по куточкам, щоб воно нікуди не виступало згори, а тільки з однієї сторони ось з цієї. Так, вирівнюємо. Дивимося, щоб воно не двоїлось. Все. Беремо наступну. Стараємося, щоб потрапила в рамочку, букву ось потрапила. Знову так само два рази натискаємо, розтягуємо фотку, вирівнюємо, вирівнюємо. Так. Останню беремо фотографію і стараємося, щоб вона потрапила в останню нашу букву. Так, наводимо. А, ні. Ні. Ой, потрапила. Тепер знову натискаємо, розтягуємо, потихеньку розтягуємо, піднімаємо вгору або вниз, так як у вас буде отримуватися. Так, вирівнюємо, вирівнюємо, дивимося, щоб у нас не двоїлося зображення. Ось, так, все готово. Для того, щоб нам створити фон, ми пишемо там, <clears throat> де пошук елементів, ми пишемо фон. Фон, на... Ой, перевести треба мову. Так, пишемо фон рожевий. Ви можете вибрати будь-який рожевий фон і обираємо там, де графіка. Ну, наприклад, зараз глянемо. Ось, фотографії краще. Ось такий блідий фон, щоб видно було букви. Просто розтягуємо його по слайду.
І подивіться уважно, там, де зверху над слайдом є слово розташування. Натискаємо на розташування, відкривається розташування і шари. Назад, нам треба на задній план. Натискаємо на задній план, фон у нас на задньому плані. І ось така у нас отрималась точно така сама фотографія, як я вам показувала.